Розпочата Росією війна продовжує нести чорні звістки в українські родини. сьомого січня у морозний погожий день Шосткинська громада навіки прощалася ще з одним своїм захисником – сорокап'ятирічним Владиславом Грошком.
Він народився шістнадцятого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року у Шостці. Єдину дитину у родині батьки ростили у любові і турботі. Владислав навчався у школі номер дванадцять, захоплювався моделюванням військової техніки, відвідував секцію з волейболу. Він любив і цінував маму, намагаючись в усьому допомогти їй на городі та по господарству. У будь-якій справі він доходив до суті, працював якісно та старанно.
Відповідальний, врівноважений, спокійний. Таким Владислав Олександрович був з самої юності.
Строкову службу юнак проходив у складі П В О у Криму, відповідальний і дисциплінований. Саме таким виявив себе Владислав і демобілізувався у званні сержанта. Повернувся до рідної Шостки і почав трудову діяльність на місцевому хімічному виробництві.
За сумлінну роботу неодноразово він отримував почесні грамоти, користувався високим авторитетом серед колег. У вільний від роботи час захоплювався рибалкою. Але все це було, поки ворог не прийшов на українську землю.
десятого травня дві тисячі двадцять третього року Владислав Олександрович став на захист України. Після військового навчання у Полтаві виконував обов'язки радіотелеграфіста ракетно-артилерійського дивізіону. Він боронив небо, закриваючи його від ворожих ракет, захищаючи мирних українців. Телефонні розмови з мамою Ларисою Олексіївною були короткими, але завжди теплими. Владислав неодноразово ділився з нею своїми мріями, простими і людяними.
шістнадцятого грудня Владиславу Олександровичу Грошку виповнилося сорок п'ять, а через десять днів його не стало. Життя захисника обірвалось на Херсонщині. Війна для нього закінчилась назавжди. Він мріяв повернутися додому, до рідних, на мирну українську землю, до батьківського обійстя. Але не судилося.
В нашій школі знову втрата. Сьогодні ми прощаємося з Владиславом, з нашим учнем, з нашим випускником, з нашим героєм.
Ми низько вклоняємося перед подвигом твоїм, Владиславе. Схиляємо голови перед мужністю і патріотизмом твоїм. Щирі співчуття рідним. Дай Боже вам пережити цю страшну, страшну трагедію, втрату, біду. Світла пам'ять тобі, Владиславе. Вічна слава тобі, герої!
Відповідальний і надійний, щирий. Саме таким пам'ятатимуть усі мужнього захисника України Владислава Грошка.
Мені довелось кілька років попрацювати з Владиславом. Він був надійний, досвідчений працівник. За порадою до нього мог звернутися будь-хто. Ми будемо пам'ятати Владислава чуйною, гарною людиною, другом. Спокойся з миром, друг.
Він дуже любив життя, а ще більше любив Україну. Ніколи не ховався від проблем і допомагав у складних ситуаціях друзям і знайомим. Тепер він оберігатиме усіх своїх рідних з небес.
Коли душа його полинула до Господа, він там також буде нашим ангелом-охоронцем, захищатиме нас, бо їх велике вже воїнство, вже тисячі таких хлопців, молодих, сильних, мотивованих, впевнених в тому, що наша держава вільна і незалежна. Але так сталося, що війна забрала його тіло, а душа полинула до Бога і буде жити в віках. Вічна слава, честь, поклін, подяка батькам. І ми віримо, що Україна буде понад усе. Ніхто нас не зможе подолати, бо такі герої, вони стоять за нас грудьми.
Пам'ять про героя житиме у серцях всіх, хто його знав. Громада провела Владислава Олександровича в останній путь дорогою слави, честі та вічної шани.